Доброго ранку, малята та шановні батьки. А яка зараз пора року? Щоб дізнатися, треба загадку відгадати. Жовтий ліс пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна красуня. Що, діти? Так, осінь. Ось і настала осінь, вона радує нас останніми теплими днями. А ще в осінь багата квітами. Їх називають осінніми квітами. Погляньте, діти, який гарний букет я назбирала. Давайте подивимось, які квіти в моєму букеті. Що це за квіти і як вони називаються? Ми дізнаємось, прослухав віршик. Чорнобровий чорнобривець чепурився, дощовою краплею вмився, втерся теплим вітром рушничком та накрився парасолькою лістком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей. Діти, так про яку квітку віршик? Вірно, про чорнобривці. Чорнобривці символізують рідну домівку, і вони справжня краса оселі. Їх дуже люблять сажати біля будинків, парканів та на алеї. Ці маленькі тендітні квіточки є національним символом України. А зараз, малята, послухаємо наступний вірш і дізнаємось, яка квітка в нашому букеті. Вже зацвітають айстри, диво квіти, як зірочки на різні кольори, немов маленькі і веселі діти, що прикрашають радістю двори. Діти, про яку квітку був вірш? Так, про айстру. Ця квітка схожа на зірку. Вона буває маленька і велика, з гострими пелюстками, а середина в неї яскраво жовта. Айстри бувають різного кольору – білого, рожевого, червоного, синього. Малята, а якого ви кольору бачили ці квітки? А зараз дізнаємось, яка ще квітка у нашому букеті. Послухайте уважно наступний вірш. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонце проміні вони, садків перлини. Цвітуть великі, запашні, барвісті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа.
А про яку квітку цей вірш? Так, про жоржини. Погляньте, які вони гарні та пишні. Ці квіти цвітуть цілу осінь, прикрашаючи наші квітники, але дуже бояться морозів. Ось, малята, ми й дізналися, які квіти у нашому осінньому букеті. Давайте ще раз повторимо їх. Це чорнобривці, айстри та жоржини. А зараз давайте дізнаємось будову квітки. У неї є корінь, стебло, листя та квітка. А тепер повторимо, що є у квітки. Це корінь, стебло, листя та квітка. А давайте, малята, пригадаємо, що потрібно для росту рослин. Це ґрунт, вода, повітря, сонце і тепло. Я сподіваюсь, діти, що ви будете берегти рослини та доглядати за ними, щоб потім милуватися їхньою красою. Які ви молодці, малята! Діти, сьогодні ми милувалися красою осінніх квітів. А вам завдання: намалюйте разом з батьками осінню квітку або надішліть фото на фоні осінніх квітів. До побачення, до нових зустрічей!